Від жовтня в Україні змінили порядок начислення соцвиплат. Як оформити субсидію та які зміни внесли до механізму її нарахування? Дізнаємось заступника міністра соціальної політики України Віталія Музиченко. Віталію, вітаю вас! Давайте поговоримо про ці зміни. Знаю, що вони мали вже вступити в силу спочатку жовтня. Отже, про що мова? Дійсно, передбачено поетапні зміни протягом наступного опалювального періоду стосовно виплати житлових субсидій. Власне, зараз ми говоримо про перший етап, це коли фізично передано функцію із виплати житлових субсидій до органів пенсійного фонду. Власне, це вже почалося із жовтня і ще на початку місяця, тобто 3-го числа, ми вже профінансували відповідні виплати, і пенсійний фонд вже відбувається. Зарахування цих коштів на рахунки людей в банківських установах або виплата їх паралельно з пенсією через Укрпошту наступний етап має відбутися уже після 1 грудня, коли до мережі тих закладів які Приймали документи на призначення субсидій, будуть долучені ще й сервісні центри. я нагадаю, що в поточному режимі для оформлення житлової субсидії громадяни мають можливість звернутися як до представників своєї територіальної громади, так до ЦНАПів, до органів соціального захисту населення, направити відповідні документи поштою або через електронний сервіс дії тобто, тут максимальна доступність, максимальне різноманіття тих. Шляхів, якими можна оформити зараз субсидії, і це питання дуже актуальне на початку на старті опалювального періоду? Тобто, фактично, люди все ж таки не просто мають автоматично да, якісь нові, нові нові, нові види допомоги отримати або перерахування. Вони мають також звернутися. Тобто, чи варто зараз тим, хто вже отримує соціальні виплати субсидії, щось робити, і як саме, і чи встигнуть вони це зробити зараз? Давайте я уточню, тому що для того щоб продовжити отримувати житлові субсидії, тим, хто їх отримав раніше, нічого робити не потрібно. При старті опалювального періоду відбувається автоматична процедура розрахунку розміру субсидії. На е, опалювальний період, адже розмір витрат на комунальні послуги в опалювальний і неопалювальний період, він різний, і відповідно розмір субсидії також розраховується у різному розмірі. Для громадян жодним чином не буде відчутне оцей процедуру передачі відповідних функцій органам пенсійного фонду, адже якщо раніше органи соцзахисту проводили відповідні виплати, зараз це будуть робити органи пенсійного фонду. Я звертаю увагу тих. Громадян, які не отримують сьогодні субсидію. ми всі прекрасно розуміємо е, соціально-економічний стан в державі, розмір доходів, які отримують наші громадяни, і так далі. Тому, якщо ви не маєте можливості, виходячи з своїх доходів, оплачувати житлово-комунальні послуги, то ми закликаємо вже сьогодні звертатися за оформленням житлової субсидії, і це можна зробити ще раз нагадаю через. ЦНАПИ через територіальні громади, направивши відповідне звернення поштою або через дію, власне, з Грудня місяця до цього долучиться ще і система пенсійного фонду, тобто це збільшить можливість людей доступу до відповідної підтримки? Віталію, дякую за роз'яснення. В першу чергу В другу хотів все ж таки запитати: зараз частина території України окупована фактично, і е, багато мешканців на жаль все ще залишається на окупованих територіях. Як в зв'язку з цим змінилася кількість людей, які зараз в країні отримують різні е, види субсидій? Чи ведете ви таку статистику? Звичайно, ми моніторимо цю ситуацію, і дійсно війна, повномасштабне вторгнення, також окупація частини нашої території, призвели до того, що нам довелося застосовувати спеціальну процедуру для проведення виплат таким громадянам, тобто людям, які залишилися проживати на тимчасово окупованих територіях або в зоні активних бойових дій, і де органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування не мають можливості працювати, і відповідно органи соціального захисту. Населення не працює. За таких умов ми централізовано з рівня міністерства проводимо нарахування і виплату відповідних соціальних гарантій. Це стосується не тільки субсидій, це стосується і пільг, і соціальних виплат, і всього того, що наші громадяни отримували до лютого поточного року. Звичайно, якщо людина перемістилася із тимчасово окупованої території на е, вільні території України, які підконтрольні нашому уряду, відповідно така людина має можливість стати на о. Ублік, як внутрішньо переміщена особа, там є свій пакет гарантій, а Також звичайно звернутися щодо оформлення житлової субсидії там, де вона реально проживає і де вона реально оплачує комунальні послуги. Тому це також пакет підтримки для наших громадян, які змушені були залишити свої місця. Проживання і відповідно переміститися на інші території. Ну і осінь це традиційно такий час, коли е, українські органи влади розраховують бюджет на наступний рік. Як змінюється е, кількість грошей е, в статті, е, які закладені на 2023 рік в порівнянні з попереднім роком? І звісно, ми ж також враховуємо якраз ситуацію війни, в якій перебуває Україна так. На жаль, ми. В сьогоднішніх умовах не можемо собі дозволити суттєве зростання соціальних стандартів, але на сьогоднішній день ми закладаємо всі ті базові виплати, які ми будемо проводити, в тому числі і житлові субсидії. Власне, на наступний рік у нас планується дещо збільшити розміри коштів, які ми закладаємо на фінансування тих же житлових субсидій або соціальних виплат. Відбудеться невеличке, але зростання їх розміру. У зв'язку із е, переглядом певних показників, але я хочу звернути увагу на те, що в принципі цінова і тарифна політика це один із ключових факторів, які зростають, які впливають на зростання або зменшення потреби у житлових субсидій на сьогоднішній день є стабільними відносно стабільними, і е, на наступний рік ми не прогнозуємо точно так же, як і до кінця цього року, суттєво якого зростання одержувачів, кількості одержувачів, зокрема житлових субсидій. Тоді. Тому ми орієнтуємося про те, що зі стартом опалювального періоду, коли люди отримують перші платіжки вже з певними витратами на опалення, звичайно, зацікавленість до цієї програми буде зростати. І чисельність одержувачів субсидій буде збільшуватись, тому ми власне закликаємо робити це вже сьогодні і вже зараз звертатися за оформленням житлової субсидії для того, щоб не чекатися перших платіжок і не створювати, скажімо так, надмірного ажіотажу в цей період. А для того, щоб ми спокійно, планомірно пройшли цю ситуацію. Коштів і в цьому році, і на наступний рік ми закладаємо достатньо. Для того щоб забезпечити в повному обсязі фінансування відповідних бюджетних програм. Віталі, я хотів сказати, що от якраз подивимось десь за місяць, наскільки буде ажіотаж а, біля цих центрів надання соціальної допомоги, і буде напевно привід знову зустрітися в нашій студії в ефірі національного марафону з Віталієм Музиченком, заступником міністра соціальної політики України, і поговорити про те, як же ж зараз за новими правилами надаються субсидії і інші соціальні виплати українцям.